Зйомки були в Одесі, на Одеській кіностудії якийсь час, прямо там в декораціях. І ще зйомки були у Білгород-Дністровському Акермані у фортеці. І там біля лиману, біля Шабо, там, де виноградники, там біля лиману знімали. Да, та. А, ні, ще було в Санжейці були зйомки. Оце взагалі було найкраще, що було. Там, де цей обрив, там, де прямо ти в Санжейку в'їжджаєш, і там ці дома, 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 потім ти проїжджаєш, і там вниз цей з'їзд, і там оцей обрив. І ми там на цих на конячках їздили. Це найкраща була частина, бо там дуже красива Санжейка. Фу, вау. Я навіть не знав, що таке є. Оце я перший раз дізнався про Санжейку, нас туди привезли, я такий думаю, вау, у нас таке є взагалі. Вау. Ну, Санжейка дуже крута. Ще коли там людей не було. Там зараз вже на наступний рік якийсь кемпінг зробили, дуже багато людей. А ми якось так встигли, що людей не було. Ну, дуже круто, у мене були дуже класні партнери. Іраклій, дуже, дуже, ми ще досі товаришуємо, дуже класно, дуже, дуже класний чувак. <laughs> Чувак, <laughs> людина, хлопець, друг, актор.
Актор.
Ні, дуже, дуже, дуже класний, дуже хороший. З Дарену це ми спілкувалися. Було важкувато, бо ми англійською, ми більше англійською, тому що важко було, що вона не знає мову українську, тому вона на слух повторила і пояснила, що означають ці слова. Ось, і це було важкувато, але вона теж дуже велика молодець, вона така була вімкнена. Ось, і так проривалася крізь всі ці перепони мовні. Та круто, круто, коли всі з різних країн, там був дядько Дерен, дуже такий класний мужик. Теж дуже цікаво, всі різні культури, і всі змішуються в одному місці, і це така концентрація різних енергій, різних людей, різних поглядів. Дуже цікаво з цього приводу. Ну і класний досвід, що я навчився кататись на конячках. Я навчився там битися цією шаблюкою. Ну, як навчився? На той час. <laughs> Вже я зараз не пам'ятаю, що робити. Ну, щось там пам'ятаю. Але дуже класно, у мене були реально тренування на Хортиці. Я їздив, і мене Настя тренувала, теж дуже великий. І Сережа Каскадьор мене тренував, дуже великий їм дякую. Теж дуже прекрасні, прекрасні люди. Я навчився навіть, ну там конячка була тренована торік. Ось як його класти, ну нічого собі. Ну, дуже круто, дуже, дуже класний досвід з цього приводу. Ну, неймовірний ось.
У нас просто був такий трошки не документальність персонажів в плані, що прям це як той час і ось. А це було трошки таке осучаснене, як такий, не знаю, Гай Річі такі, тобто вони такі більш стильні, більш сучасні, тобто у них навіть мова, ми розуміємо, що це історичне кіно, але з такими елементами все одно вони якось більш сучасно рухались, більш сучасно реагували, ну, як сучасно у лапках, звісно, і не було такого прям акценту, що це мають бути якісь документальні персони. Ось. Тому, в принципі, я не можу сказати, що такої суперскладності не було, це було так легко. Ні. Було все одно складно, але в іншу сторону. Тобто не в сторону, як ти знімаєш, там говір, щось. На жаль, це було б теж дуже цікаво дослідити, але, може, в якомусь іншому, сподіваюсь, проєкті. А тут більше було на якийсь такий екшен, на якусь свободу, якось так. Я не знаю, мені здається, що будь-який проєкт, який класно зроблений, цікаво дивитися. Тому тема це вже... Ну, тема, звісно, це теж дуже важливо, але все одно це, якщо проєкт зроблений круто, що б це не було, це буде цікаво дивитися. От, в принципі, весь рецепт успіху, мені здається. Наших героїв, які у нас є зараз, це наш президент, головнокомандуючий, наші Збройні Сили України, кожен, кожен, кожен хлопець, кожна дівчина, всі, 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 всі. Оце реально сучасні супер-гіпер-мега-герої. Атланти, титани, неймовірні люди. Тому і історія, вона ж зараз і пишеться, насправді. Ми прям в реальному часі бачимо, як відбувається історія. І тому це зараз супер, супер, супер і ще мільйон разів супергерой. Я інших не можу зараз назвати.